Друзья мои, привет! А, у нас сегодня фантастическая встреча. А, у нас сьогодні а, проводить зустріч неймовірна жінка, яка отримала фантастичний результат, мінус двадцять злиш, зли, з- двадцять плюс трошки кілограмів. А, і вона отримує цей результат а, вже декілька а, років. І я хочу запросити а, хочу запросити а, Світлану Нагуляк, вона експерт з харчування і має свій дуже потужний результат. І вона сьогодні розповість нам а, тему білок. Бо а, тема білок – це дуже важлива тема, а, оскільки ми, якщо не доїдаємо білка, у нас формується дуже багато проблем а, зі здоров'ям, з вагою та самопочуттям. До речі, у мене, у мене сьогодні а, позвонила дівчинка, яка вагітна на сьомому місяці, а, і а, запросилася на консультацію, прийшла і побажала купити дві, два продукти – це коктейль та Формулу три білок. Бо вона каже, що м'ясо не може їсти, а я розумію, що потрібно якісь вітаміни, вітаміни та білок, а, оскільки ми з ній, з нею спілкувалися декілька місяців тому, і вона дуже ретельно а, інтересувалася, як що а, харчуватися, і вона прийняла рішення, а, промоніторила інтернет, що а, їй дуже буде а, корисно вживати а, наші продукти. І так, а, я запрошую до дрота а, Світлану Нагуляк. Світлана, як чути?
Добрий вечір усім. Є е, зв'язок. Мене видно, чути?
Так, видно, чути.
Добре, дякую. Я, зрештою, поверну телефон, бо працюю сьогодні з телефоном. Е, отже, мене звати Світлана Нагуляк. Я кілька років тому прийшла в Herbalife, мені сподобався продукт, і сьогодні мені доручили розказати про білок. Отже, перемкніть на перший слайд. Зображення не видно, перепрошую.
Не видно? Зараз я приберу.
І хтось розмовляє ще.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Так, видно чи ні?
Ні, не видно. Не роздається екран.
Не видно.
Чорний.
Зараз, одну хвилинку.
Одну хвилинку. Зараз я заново завантажу, щоб було якраз краще видно.
О, тепер є, і запустіть показ слайдів, тоді буде зрозуміло, воно більше буде зображень. Просто будете клацати стрілкою.
Так, зараз. І приберу це. Все. Так видно?
Ні, знову нічого не видно.
Мені теж нічого не видно.
Ви маєте роздати саму презентацію, не ваш екран. О, тепер тільки, ну, тепер тільки видно, а коли ви включали в режимі показу, не було.
Окей, давайте я так буду а, переводити слайд.
Добре, так зручніше тоді. Отже, на цьому слайді ви бачите, що є різні джерела білка, є тваринний білок і рослинний білок. Ви можете подивитися, з яких продуктів його можна витягнути. Звичайно, більшість мужчин люблять м'ясо і <laughs> не всі обожнюють квасолю. Але сьогодні не про квасолю і не про м'ясо, а про важливість білка як макронутрієнта. Чому білок називають макронутрієнтом? Тому що він є настільки важливим, як і вуглеводи, так і жири. І слово макро означає великий українською мовою в перекладі, тому а, ми називаємо макронутрієнтом, що нам він необхідний, необхідний у великій кількості, на відміну від мінералів і вітамінів, які нам теж потрібні щодня, але в меншій кількості. Перегорніть, будь ласка, на наступний слайд.
Зараз.
Отже, білок – це будівельний матеріал. Я можу сказати, що він як кубики лего, з яких дітки будують будинки, в організмі перетворюється під час процесу травлення на амінокислоти. І ці амінокислоти є саме цими будівельними кубиками для мозку, для серця, для м'язів. Зрештою, з них утворюються гормони, і вони підтримують імунітет. Отже, він важливий. Єдина проблема з білком полягає в тому, що він не запасається в нашому організмі, тобто він не накопичується. І дуже важливо мати щодня в раціоні білкові продукти, щоб рівень білка був достатнім для нашого організму. Зрештою, для кожної людини це індивідуально. Отже, як ви бачите, я говорила, що білка потребує серце наше, він один з найбільших м'язів. І коли людина погано харчується, в неї мальнутриція, чи це пов'язано з, з поганими харчовими звичками, чи, можливо, з якимись захворюваннями, Білок настільки погано потрапляє в організм, що зношуються тканини організму і, зокрема, можуть виникнути серцеві захворювання. Чому мужчини люблять м'ясо? Ну і жінки, напевне, теж, тому що ем, білок тваринного походження, він дає відчуття ситості. Але не забувайте, що ем, ну, білок потрібен е, в правильній кількості. І е, перебор по тваринному білку теж поганий, тому що е, м'ясо і риба – це фактично мертвечина, і е, там є речовини, які перетворюються в організмі на сечовину, яка теж може зіграти погану роль. Тобто має бути баланс між е, тваринним і рослинним білком. Відповідно, п'ятдесят п'ять відсотків з денної норми має становити е, рослинний білок і сорок п'ять відсотків тваринний білок. І, як ви бачите, на зображенні п'ятнадцять-десять відсотків тіла людини – це все-таки білок, на відміну води, яка становить шістдесят-сімдесят відсотків. Йдемо далі. Отже, яка норма білка і чому ми маємо отримувати щоденну норму білка, я вже пояснила, а от на друге питання дам відповідь. Норма білка насправді дуже індивідуальна. Люди, наприклад, які хворіють подагрою або інші мають захворювання, при яких погано функціонують нирки, для них мінімальна доза білка становить нуль цілих вісім десятих грама на кілограм маси тіла. Якщо говорити про людей, перегорніть, будь ласка, далі. Про людей, які займаються фізичною активністю, норма білка для, для них зростає. Для спортсменів це може бути навіть півтора-два грами білка на один кілограм маси тіла. Для е, людей, які мають малоактивний спосіб життя, достатньо одного грама на кілограм маси тіла. Якщо ви е, на програмі зниження ваги, то для жінок це має бути один і три десятих грама на кілограм маси тіла, а для чоловіків більше від півтори грама на один кілограм маси тіла. І, як ви бачите, він є необхідний для ем, контролю ваги і для стабілізації апетиту, тому що він віддає, дає відчуття ситості, і багато людей Якщо вони не мають інформації про правильне харчування, вони можуть набирати зайву вагу. Як це відбувається? Люди, які ем, мають перекос по вуглеводних продуктах, вони їдять забагато вуглеводів, відповідно, це призводить до збільшення маси тіла і, відповідно, жирової тканини. А жирова тканина в такому випадку заміщається, заміщає м'язову тканину. І це, як медики кажуть, явище саркопенії, яке теж відбувається за рахунок того, що в організмі не вистачає білкової їжі. І ви бачите статистику, вона по всьому світі досить невтішна. Отже, тут наведено приклад, що сто грамів м'яса приблизно має двадцять грамів білка. Якщо говорити, наприклад, про курячу грудинку, так. Якщо це телятина, то там буде більший відсоток білка. Тобто це така умовна приблизна цифра. Але по якості білок тваринний і рослинний вони відрізняються. І а, якщо говорити про ізолят соєвого білка, який міститься в продуктах компанії Herbalife Nutrition, у них більша засвоюваність, чим а, рослинного чи тваринного білка, який не оброблений. Крім того, наприклад, соя і інші продукти, вони можуть мати антинутритивні властивості, якщо вони не очищені. А ізолят соєвого білка, який є у продуктах компанії Herbalife Nutrition, проходить спиртове очищення і, відповідно, ці антинутритивні елементи забираються і е, нема такого шкідливого впливу на процеси травлення в організмі. Отже, про кількість білка я говорила, про соєвий білок я теж розповіла. І що відбувається з білком, коли ми його споживаємо? Він розпадається на маленькі амінокислоти, які, як машинки, зв'язуються з глюкозою і везуть її в потрібні наші органи. І це відбувається з нами щодень. Тобто не можна пропустити жодного дня, коли ми не вживаємо білкової їжі, бо нестача його приводить до різних видів захворювань. І тут, зокрема, на цьому слайді йдеться про норму білка під час сніданку. Його можна довести до двадцяти грамів, використовуючи соєве або звичайне коров'яче чи козяче молоко однопроцентне, і зробити на ньому порцію коктейлю. Відповідно, коктейль Herbalife Nutrition містить дев'ять-десять грамів білка в чистому вигляді, якщо розводити на воді, і, відповідно, вже до двадцяти, вісімнадцять-дев'ятнадцять, коли його приготувати на однопроцентному молоці. Або люди, які не переносять молочні продукти, можуть використовувати формулу три, яка є джерелом додаткового білка. Якщо говорити про денну норму білка, вона для кожного індивідуальна, як я вже казала, і важливо дотримуватися правила, яке наголошує на тому, що в кожному прийомі їжі має бути білок. Отже, щонайменше це десять грамів білка на перекус, і максимальна кількість білка на обід може бути до тридцяти грамів. Якщо ви, наприклад, з'їли велику порцію квасолі і додали ще туди м'ясо, то м'ясо в такому випадку засвоюється краще білок тваринний, а квасоля вже піде як гарнір баластом. Ну, але зрештою це в кожного в організмі відбувається індивідуально, і, але е, в першу чергу засвоюється, як кажуть вчені, е, тваринний білок. З з огляду на власний досвід можу сказати, що я ніколи не поєдную різні види білкової їжі в один прийом, мені так зручніше, і багато нутриціологів приєд... ну, підтримують цю ідею також. Тобто в один прийом можуть бути, наприклад, горіхи і фрукт, або риба і салат, і так далі. Вуглеводна їжа і білкова. На слайді ви бачите один з продуктів, про який я вже говорила, протеїнова суміш Формула три. Одна порція містить п'ять грамів білка, і це є додаткове джерело білка, причому він містить два види білка – казеїновий і, і сив, соєвий, перепрошую, і сивороточний білок. Йдемо далі, будь ласка. Отже, ми не подивимося на відео на сайті Herbalife точка ру, а я попрошу Юрія нам а, до, включити відео перегляд Сьюзен Бауермен, яка є нутриціологом і працює на, на посаді нутриціолога в компанії Herbalife Nutrition на американському ринку. Будь ласка, чекаємо.
Зараз я включаю, Світлану.
Угу.
Ем, Бауерман немає, Хібер.
Є, я відправила вам в чаті в Телеграмі.
А, я зрозумів.
Я відправила, воно є в перекладі українською мовою, я записала.
Зараз. Окей, зараз хвилинку.
Воно дуже коротке, але таке інформативне. Там йдеться про види рослинного білка і, ну, зокрема,
Зараз одну хвилинку.
соєвого.
Зараз запускаю.
Ну, буквально хвилинка, дві.
Окей, буквально хвилинку зараз. Вже є, перевожу на, на екран. Так,
О, є зображення, дякую.
є, запускаю.
Ви можете одержувати білок як тваринного, так і рослинного походження.
You can get protein in your diet from both animal sources and plant sources.
І навіть якщо ви вегетаріанець чи веган, ви можете задовольнити свої потреби білка, правильно спланувавши своє харчування.
And even if you're vegetarian or vegan, you can meet your protein needs with a well-planned diet. Fish, poultry, lean red meat, eggs, and dairy products are all sources from the animal world.
Риба, птиця, пісне червоне м'ясо, яйця і молочні продукти – все це джерела тваринного білка.
And you can also find animal protein powders such as whey or casein that are derived from milk.
Ними є також протеїнові порошки, сивороточний та казеїновий, які є молочного походження.
Plant sources include beans, especially soybeans, peas, lentils, nuts, and whole grains.
Джерелами рослинного білка є боби, соя, горошок, сочевиця, горіхи, а також цільнозернові продукти.
And you can also find plant protein powders that are made out of things such as soy, quinoa, or sesame.
Ви також можете знайти протеїнові порошки, виготовлені з сої, кіноа, кунжуту.
The amount of protein needed every day varies from person to person depending on certain factors such as gender and body size.
Кількість білка для кожної людини індивідуальна.
In general, a good target for women is about seventy-five grams a day, and for men, a good target is about a hundred grams per day.
Це залежить від статі і розмірів тіла. Для жінок вона становить сімдесят п'ять грамів, а для чоловіків сто грамів на добу.
But because protein is so important for building and maintaining lean body mass, those who have higher amounts of muscle mass might have higher protein needs.
Через те, що білок є таким важливим для побудови і підтримання м'язової маси, ті, хто мають більшу м'язову масу, можуть потребувати більше білка.
Супер.
Отже, на продовження цієї теми хочу наголосити, що спортсменам, можливо, під час фізичних навантажень може бути більша потреба в білкових продуктах, людям пасивним його потрібно менше. Отже, в підсумку наголошую, що важливо пам'ятати, що в кожному прийомі їжі має бути білок. Мінімально десять грамів і оптимально двадцять п'ять грамів на один прийом їжі. Отож, збалансуйте своє харчування. Дякую за увагу. Якщо виникають питання, звертайтеся. З радістю відповім.
Супер, Світлана. Дуже дякуємо за таку дуже потужну відповідь та детальну а, розкладку, чого потрібно їсти, скільки потрібно нам мати білка на протязі дня. Дуже вам дякую.